За китайським календарем дві тисячі шістнадцятий рік, рік червоної вогненної мавпи – це рік активних дій, експериментів і позитивних емоцій, ідеальний час для перетворення інтер'єру і атмосфери будинку. Розповідаємо, з чого почати і чому приділити увагу саме вам. Мавпа. Ґрунтовний підхід, мрії збуваються, але завдяки став вашим виконробом. Сатурну не спонтанно, а дотримуючись черговість, поетапно здійснюйте запропоновані зірками проекти, і вони стануть міцним фундаментом майбутнього, і нехай доведеться повозитися з документами, ремонтом, вибором меблів і пошуком предметів декору. Поставтеся до цього серйозно, наступне капітальне перетворення будинку буде не скоро. Півень – привітний прийом. На початку року все не просто так, натяки, знаки, суцільний туман, за що братися, чи починати ремонт або почекати ще. Зрозуміти буде неможливо, однак у другій половині дві тисячі шістнадцятого вам належить з щирим цікавістю прорвати бляклий полотно буття і змінити свій побут. Заручіться нашою підтримкою і дійте. Час для переробки підходяще і не соромтеся, якщо ваша малогабаритка тісна, навіть в ній можна влаштувати ефектний прийом гостей. Приділіть особливу увагу прикрасі і сервіровці столу. До речі, приводи проявити себе гостинною господиною будуть і не один, не пропустіть їх. Собака. Повернення додому перша половина року – активний час. Зустрічі з друзями-приятелями. Численні запрошення на заходи привертають до витрат. Розумним і не дуже скупий Сатурн буде закликати вас включити свій раціоналізм і рідше відкривати гаманець. Варто прислухатися, після літніх місяців ви втомитеся від світського життя. Захочеться спокійної, комфортної обстановки будинку, подбайте про неї зараз, наведіть порядок в будинку, продумайте грамотні системи зберігання, звільніть в інтер'єрі місце для повітря і легкості. Свиня, курс на комфорт, дві тисячі шістнадцятий рік для вас рік змін. Час від часу він буде підкидати вам несподівані проблеми, але не дрейфуйте, міцніше тримайте штурвал і ви вийдете на широкий фарватер. Спрямовуючи погляд вперед, не забувайте озиратися на всі боки. Як там ваша кают-компанія? Чи має спальня до хорошого сну? Чи є у вас зручне ліжко? Чи продумані джерела освітлення? Чи вистачає вам місць для зберігання? Одним словом, чи не час оновити інтер'єр кімнати, в якій ви щоночі відновлюєте сили? Щур сам собі дизайнер. Вам рік готує сюрпризи, що розширюють коло спілкування, особистий простір, ваші горизонти. Найдивнішим з них, мабуть, буде відкриття, що на роботі цінувати вас будуть не за знання і досвід, а за те, що ви вмієте робити своїми руками. Ваш талант садівника, пристрасть до хендмейду або ремонт не гірше дизайнерського приведуть у захват колег і партнерів, а далі по Карнегі забезпечать довіру в справах більш серйозних. Бик, творчі будні.
Вас чекає період поступового входження в пору звершень, яка настане восени. Продовжуйте рухатися по обраній стезі, попутно купуючи речі, що створюють про вас думку як про людину з високою естетичною планкою. Не прагніть мати те, що як у всіх, ваше завдання не вписуватися в середу, а задавати тон. Зверніть увагу на декоративні штучки, а ще займіться нарешті оформленням особистого кабінету або робочого місця. Слава не за горами, і багато хто буде звертатися до вас як гуру. Тигр, точність-ввічливість королів, ситуації року зажадають від вас організованості, але Юпітер систематично пропонуватиме відкласти на невизначене. Потім те, що треба зробити зараз, не піддавайтеся цьому любителю бенкетів, зберіться, подружитеся в першу чергу з часом. Нехай годинник, що мотивують постери, показчики, стрілки висять у вашому домі всюди як нагадування про те, що розслаблятися не час, і дзеркало в передпокої має бути в суворій рамі, не для самозамилування, а як дрес-контроль. Кролик-кіт, домашній затишок. Згадалися рядки Окуджави, звернення до Моцарта, не залишайте старань, маестро. Підсумком ваших справ буде щось подібне симфонії. Дуже може бути, цією симфонією стане гармонійно вихований і освічена дитина, навантаження збільшиться, але ви впораєтеся. Так і збільшиться ступінь вашої міцності, надійності, а до кінця року очікується розширення кола знайомих, високо оцінили ваші праці, але важливо в цьому творчому процесі навчитися комфортно відпочивати. Дракон, творчий підхід, удачі в створенні великих проєктів поширюються також і на всі питання, пов'язані з нерухомістю, можливий переїзд на нову квартиру, ремонт або оновлення інтер'єру, дійте нестандартно. Включайте фантазію, створюйте вдома атмосферу, потрібну саме вам. І тоді всі поставлені завдання будуть вирішуватися легше звичайного. Змія – світле майбутнє, спалахи емоцій, яким ви будете схильні, здатні, так би мовити, вибити пробки у вас, а не тих, на кого вони будуть звернені. Не займайтеся порятунком людства, не бійтеся сліпо за абстрактні істини, займіться собою, своїм будинком. Особливу увагу зверніть на освітлення кімнат, світла в квартирі повинно бути багато. Так багато, щоб ваші спалахи їм нівелювалися. Кінь, свіжий погляд, витривалості вам не позичати, але ви поки що не марафонець, а спринтер. Немає сенсу зараз працювати на далекі перспективи, короткими дистанціями. Від одного малого результату до іншого ви просунетеся набагато далі, ніж припускали. Не відкладайте ремонт на майбутній рік, почніть зараз, і нехай це будуть невеликі косметичні роботи, новий придверній килимок або покупка нового сервізу.
Ці дрібниці принесуть у ваш будинок приємні зміни, атмосферу турботи і комфорту. А це саме те, чого вам так давно не вистачало. Коза чудеса перетворень, як писав Бальзак, у молоді завжди не вистачає грошей на необхідне, зате на речі не потрібні, але приємні гроші завжди знаходяться. Схоже, він писав не тільки про молодь, а й про себе, і про вас в дві тисячі шістнадцятому році. Якщо ви знімаєте квартиру, не бійтеся витратитися на оригінальні дизайнерські предмети, вони скрасять ваш побут і надихнуть на більше, для початку на думки про власне житло.